Перед історією цього серіалу. Е, Ця наша головна героїня Аміна е, поїхала на відпочинок за кордон, але її корабль, е, коротше, про- ну, типа, розбився, і вона та її подруга опинились на цьому острові. Ну, коротше, в принципі, це вся, мені кажется, передісторія, нема смисла робити дуже велику. Вот, ну, в принципі, я думаю, що вас, вам цей серіал зайде. У мене ще є, вроде бы, три серії. Вот. Ну і плюс поки що у мене тут я пливу в серіалі, десь Аміна. Е, Виходить, нашу подругу звати Кріс, а нас Амін. Тому я думаю, ви все зрозумієте. Ну а так, приятного перегляду.
Він сказав, що тут хтось пробіг. Ладно, треба десь бігти, шукати щось. Щось. Так. Ну, треба знайти, може, я десь Кріс знайду, я не розумію. От надо було так попасти десь. Я не розумію, чому іменно я, і чого не хтось інший. Все як завжди. Це найгірше мені. Універ закінчила на двойки, все це благодаря моїм грошам. Можливо, я знайду десь Кріс. Де ж вона може бути? Можливо, вона взагалі на цьому острові. Я тут не завжди одна. Ну, головне, що це семечки. Буду їсти семечки. О, тут є тварини, можливо, я коли тут попід розрив розвиваюся, то знайду щось. Треба, напевно, щоб піднятися на цю гору. Можливо, я щось там знайду. Так, я, напевно, що спершу сюди піду. Де я взагалі не розумію. Можливо, десь Кріс, тут якісь піщери. Може, її немає, вона взагалі десь захлебнулася під водою, що мені робити без лучшої подружки. Так, а якщо піти туди, може там є шахта, я щось бачила краєм ока точно. Але, ну, я надіюсь, що, можливо, на цьому острові є ця Кріс. Боже. Я боюся, що вона тут є, що вона не пропала. Це що таке? Маю. Кріс, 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 привіт! Кріс!
Де ти була? Де? Де ти була? Де? Що, як? Що сталося?
Я... А як ти не була, чому я тебе не бачила?
Як ти сюди припливла? Я, я вообще... Я чуть не задихнулася, я, про- я проснулася з того, що я тону, і припливла сюди.
Я не знаю.
Навіть сама не пам'ятаю як. Я? Я десь там, десь, десь там було озеро, якась річка велика, я не знаю, чи це море. Я там чуть не втонула, але я проснулася, я не знаю. Прийшла в чувство. Вообще, що це за острів? Чого ми тут? А чого це все з нами? Не з кимось іншим?
Я не знаю. Зараз тут наша подруга.
Е, при- От відправила...
Во.
е,
Знайомся. Костя. Знайомся.
ну, Костя? Мгм. Да. Короче, я не понимаю, чого це з нами, чого ми е, вообще пішли сюди, чого моя мама вирішила відправити нас за кордон.
Тихо.
Ми ж, ми ж...
Тихо.
Що?
Іди сюди. Диви, що я знайшла.
Що?
Ти це не бачила?
Тобто ти тут сиділа примерно день і не бачила це?
М. Я спала. Я тільки що проснулась.
Подожди. Вже знову ніч. Я тільки що прийшла. Давай спустимося. Може, тут десь є, є їжа. Може вона...
Блін, нема.
Тут є їжа!
Де? О, як добре. Забирай, забирай.
Так беремо їжу. Просто це дуже добре, що вона тут є. Ми хоча б не здохнемо з голоду, якщо що ми там, я не знаю.
Кріс, де ж в мене є? У мене ще є яйце.
А я там бачила ще курочок, всяких овечок, коровок. Я ще не розумію, як вони тут виживають, але... Пішли наверх.
Що?
Ну, тут хтось помер, я не розумію.
Це Костя помер.
Ну, настільки довго тут нікого не було, що тут все заросло. О, у нас друг є.
То?
Друг новий.
Давай ми його з'їмо. Іди зажарся.
Пошли.
За що?
Що?
Та стій, дай, дай, давай ми тебе зажаримо. Кріс.
Я хочу їсти. Дай сюди.
Кріс.
У мене є їсти.
Ти якісь монстри?
Ні.
То хоча хтось є?
Ну, по ідеї, ні, я не розумію. Ще, а вдруг тут ходять якісь дуже злі тварини, тигри, лиси. Не знаю, хтось, може тут є якісь монстри, може взагалі якісь е, E C P, не знаю, якісь е, штуки є. Це ж настільки
Хагі-вагі.
E C P штуки всякі ці монстри їхні.
Хагі-вагі.
Сумніваюся, я думаю.
Я, а чого ж тут померла людина, якщо то там була їжа і дуже багато навіть?
Даже не знаю.
Тут дуже багато всього.
Може, хтось і вбив?
Слухай, не нагнітай.
Або навіть то, що не було води там.
А там що?
Або
Там ціле озеро, звідки можна пити воду.
може, від холоду, від навіть жари. Перегрілась.
Якщо холод, то ось тут є. А там дуже холодно, коли ми спускалися. Ну там просто, якщо гаряче, то ти спустився.
Почекай. Тут хтось є. Знаєш чому?
Чому?
Так костер не запалений, він не може дуже довго горіти.
І правда. Але б дивися.
Тут хтось є.
І що робити?
Він. Ця людина або недавно померла, або тут хтось був.
Але якби вона недавно померла, не був би один череп.
Ну да.
Де все м'ясо, волосся, не знаю, це тільки он один череп. І то видно, що він дуже старий.
Угу. То хтось є.
Ну тут по-любому хтось є, і мені це із-за цього щось це є страшніше. Ми ще не знаємо, що там зверху. Можливо, це взагалі якісь, е, там ходять якісь злі монстри, і вони просто нас е, раз, два і все. І ми підемо за цією людиною. І що саме головне, якби ж тут нікого не було, так?
Тут. Угу.
То б тут не горіли, не горіли ці факела.
Ну да.
І вони розставлені по-розумному. Тут видно, що тут хотіли освітити деяку частину, не хотіли освітити потолок. Тут навіть є вода, яка по-любому питна, того що ось, ну тут нафіг душ можна приймати. Дивись, яка цілюсінька бочка. Видно, що ну просто її ремонтували, глянь. Вона дуже ціла.
Угу.
У мене в дідуся в сараї була дуже понищена бочка, її просто ну, пару років не чинили, пару років, зо два роки, і вона така вона стала дуже негарна. А ця ось, ну тут її по-любому полагодили.
І драбина.
Ну, драбина, дивись, яка ціла. Да, тут нема драбини, і типа, видно, от тут такі осколочки, типа, що її знищили. Але хто?
Угу. Да, йдемо з нами.
І саме, коротше, я не знаю, що робити. Давай ти поспиш, я поки що все по- тебе поохороняю, а потім наоборот.
Угу.
Мені кайфує, я на тобі сижу. З мене я на мене зараз Ліана на що буде.
Ну.
Я взагалі не Ліані.
Причем?
Ні.
Нельзя.
Не так.
Крісті, вставай! Вставай быстро!
Що? Що?
Я бачив, там хтось пройшов, я засинала і побачила, що хтось був. Хтось ішов, і видно, що це людина.
Де?
Я не знаю, я засинаю, і звідси хтось спригнув і е, пішов туди, а там нікого немає.
Почекай, може там хтось є. Хто там?
А якщо він має зброю, куди ти йдеш? Ми ж взагалі без зброї, без нічого. Але тут, тут залишатися не можна. Хтось знає, що ми вже тут є.
Угу.
І що робити, куди нам іти, що, що далі буде?
Я не знаю. Курочка. Курочка з яйця вилупилась. Стій.
Офігенно. Але нам треба... Тихо. Нам звідси треба тікати, я не знаю, давай забираємо це ліжко і йдемо. Все, я думаю, можна йти. Ну,
А Костя. Беремо з тобою Костя.
ну бери.
Марія.
Берем. Бери, забирай з собою.
Пішли з нами.
Костя. Пішли.
Не Костя.
Але нам треба йти потихенькому. Я, я знаю, куди можна піти. Я навіть коли бігла сюди, я бачила.
Куди?
Там було дуже велике дерево, і ми можемо ховатися біля... Там хтось є, дивись.
Де?
Там якісь лами.
Не бачила.
Дивись, там якась людина йде.
Там людина.
Давай побігли швидше звідси.
Угу.
О, коли продумається сюжет серіалу на ходу.
Угу. Да.
Я, я думаю, я, я знаю.
Просто придумаємо сюжет на ходу прям. Просто виходимо і думаємо.
Ми початок придумали, а далі все, знаєш, як в Едісона, правда?
Угу.
Дивись, я тобі казала за це дерево.
Почекай, почекай. Десь там. Чому так багато пшениця, насіння розкидане?
Я думаю, це все тварини.
Може. Чи так багато?
Ну, то що кури ходять, вон корови.
Вже ранок. Вже ранок.
Боже, стільки часу пройшло.
Так быстро.
Давай ми поставимо ліжко, я не знаю, відпочинемо, але нам треба щось робити. Помниш, ми ж... Де ти є? Іди сюди. Дивись, ти ж вчилася на медика, правильно?
М, вроді би, да.
Ну, а я вчилася на архітектора. Значить, ми можемо побудувати будинок, а якщо щось станеться, ти мене полічиш. Або ще щось наоборот.
Угу.
Але, ну, ми ж не зможемо це все добути. Хоча якщо разом, але руками, ну, це неможливо. Ну, тим більше, всі, хто тут є, вони побачать, що тут появився якийсь будинок. Слухай, а якщо... У мене є ідея. Давай я піду в розвідку, а ти попробуєш хоч трохи добути дерева. Боже, ще й дощ пішов.
Зараз всі мокрі будемо. Зараз промок.
Ну, я і так вся мокра і не висохла. Давай попробуй хоча б трошки добути дерева, якихось палок, ми скрафт зробимо з них доски. Я піду в розвідку, я піду наверх, можливо, там щось є.
Угу.
Можливо, там є якийсь будинок. Можливо, не знаю. Я попробую піти наверх. Якщо це буде щось серйозне, я прийду по тебе.
Добре.
Стоп, що? Тут лава? Я не вірю своїм очам. Тут лава? Реально, це вулкан. І що робити, якщо, якщо він вивергнеться? Треба бігти звідси, поки лава не піднялася, або ще щось не сталося. Треба буде ще сходити до, до Кріс.
Аміна!
Так, подождіть, подождіть, зачекайте. Я не зрозуміла, що там сталося. Я, не...
Аміна, поможи!
я біжу. По ідеї, ми ж там. Да, вона кричить звідти, мені треба бігти.
Аміна!
Я біжу. Кріс, що сталося?
Тут до мене хтось біг, тут хтось був.
Тобто, мені не показалось, тут реально хтось був.
Мені хтось був.
У мене,
Він хотів мене, він хотів мене вбити.
у мене є для тебе погана новина. І це те, що недалеко звідси є вулкан. Ота гора – це вулкан.
В смысле? Як?
Там всередині вулкан, я не знаю.
Ти ж ми можемо померти.
Вот іменно. Я не знаю, що робити.
А ще дві що я знайшла.
О, це дуже добре. І що нам робити? Ну, треба зробити якісь підземелля чи...
А, дивись, дивись, я пройшлась і дивись, що знайшла.
Це дуже добре.
І ще трошки було дерево.
Ух ти. Знаєш що? Помниш, я говорила, що може бути S C P оця штука?
Що? Угу.
А якщо тут є якийсь бункер?
Що?
Як, ну, тут може бути бункер від цих штук.
Може.
І логічно, що він буде зроблений з таких матеріалів, які е, захистять нас. Тобто, ми, якщо я чи ти, ми знайдемо цей бункер, то ми зможемо захиститися. Але, можливо, в тому бункері буде для нас пастка, і там теж будуть вони. І це, наоборот, стане все дуже погано.
Угу.
І що нам робити? Бункер може бути прямо під цим деревом, але ми не можемо його зрубати.
Ну, я якось попробую, я оце вроді зламала, але трохи больно.
Ти бачиш, воно, воно старе, ти його не зламаєш. По ньому навіть я не можу його навіть чуть-чуть ногтиком піддерти. Понімаєш? Я не знаю, що нам робити.
Угу.
Можливо, там знизу, під ці- прямо під цим деревом, є якийсь, не знаю, якесь сховисько.
Може, р- може розкопаємо землю і подивимось?
Ну, можна було б.